Кривий Ріг, Кривий Ріг, ти для мене найкращий у світі. Кривий Ріг, Кривий Ріг.
Пісня «Я кохаю тебе, Кривий Ріг» у виконанні Людмили Нижник стала однією з восьми композицій, які увійшли до вінілової платівки під назвою «Кривий Ріг звучить». І вокал, і саме ця пісня є знаковими для дівчини, і тому, коли їй повідомили, що цей трек стане частиною плейлисту першого, але точно не останнього вінілу, одночасно і зраділа, і зніяковіла.
Кажуть так, що у нас місто довжиною в життя. І ця пісня особисто для мене також довжиною в життя моє, тому що мені її написала Ольга Володимирівна Фоміна, ще коли я була маленькою дівчинкою, мені було десь років сім-вісім, десь так. І цій пісні ми давали нове життя, не один раз були такі апгрейди. От, і тому вона мене супроводжує по життю, ця пісня.
Сама ідея створення такої патріотичної музичної збірки саме на вінілі народилась ще до повномасштабного вторгнення Росії наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року. Втім, її нарешті втілили в життя. Загальний наклад склав сто екземплярів. Їх нададуть, власне, самим виконавцям, а також поширять по закладам культури міста.
Ідея народилась ще до війни. Ми е, збирали ці пісні. Війна трохи порушила наші плани, але криворіжці – це ті люди, які завжди свої всі справи доводять до кінця. Е, тому ось зараз е, такий результат. Е, хочу зазначити, що ця платівка видана не державним коштом, е, за меценатські кошти. І зараз, саме зараз, під час війни, це ну, надто важливо. Це ще раз підкреслює нашу українську культуру, нас, нас всередині цього процесу.
Місцем презентації платівки «Кривий Ріг звучить» та живе виконання композицій, які увійшли до неї, обрали Палац культури «Північний». На його сцені вокалісти та колективи вокалістів наживо заспівали мотиви, які одразу захопили в полон душі та думки глядачів своєю майстерністю.
Кривий Ріг звучить завжди, він не тільки звучить в тих гудках, що на роботу на шахту або запрошують на гірничо-збагачувальний комбінат, а і звучить в музиці. Звучить Кривий Ріг і його таланти, і його е, виконавців, і композиторів, і поетів знають не тільки в Кривому Розі. Думали, йде війна, до цього чи це не до цього, але знаючи і допомагаючи нашим Збройним силам по всім напрямкам, По всім напрямкам роботи, і знаючи їхні думки і що вони кажуть. Ми захищаємо вас для того, щоб ви тут жили.
Кривий Ріг – місто талановитих людей, талановитих як в праці, так і в дозвіллі, особливо в культурі та мистецтві. І презентація вінілової платівки з композиціями, присвячених нашому місту, зайвий раз тому наглядне підтвердження. І сподіваються, що цей досвід Кривого Рогу далі собі запозичать і інші міста України. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.